Значить, цілий ряд скарг надійшло на 1551 за розташування пам'ятника Малишко не на тій території, яка знищена від сосен, а напроти житлового будинку, приховано за Вовчою горою, особисто Целовальником і колишнім міністром культури. Значить, ми наполягаємо на відновленні зеленої зони, на встановленні зрошувальної системи для значить, зелених насаджень, які тут будуть. Для цього є можливість створити тут і фонтан, музичний фонтан на честь Андрія Малишка, який ми намагалися створити на честь 100 років. Не було на той час війни, зараз, значить, 3 роки раніше, от зараз після трьох, вірніше, вже після сторіччя з'явилася група людей під керівництвом Целовальника, які і Павличка, і встановили стелу пам'ятну біля Вовчої гори, там, де знаходяться два пам'ятника і без того.
На 3 роки раніше. Павличка.
Це навіщо робиться? Для того, щоб звільнити цю територію для забудови торговельно-економічних,
І де немає людей. Мікрофон і говоріть.
вірніше, торговельно-розважальних комплексів.
Добре, пані Інна,
Тому ми зараз залишаємо лист, тут перелік всіх складових цього проєкту, готові взяти.
все, я зрозумів, пані Інна. Скажіть, будь ласка, це питання, ми розглядаємо колективну заяву для того, щоб направити її меру міста.
Так.
Так у нас стоїть в порядку денному.
Так.
В Дніпровському районі парк знаходиться на балансі комунального підприємства зелених насаджень чи ні?
Значить, частково зелених насаджень.
Не може бути частково або не частково.
Парк іде да, УЗН обслуговує, але там ділянки, які будуть...
Якщо парк, то він або УЗН, районний УЗН Дніпровського району, голова адміністрації Ярослав Горбунов.
Так, Дніпровського району. Вони погоджували, вони розглядали наш проект і за участю представників архітектури будівництва і сказали, що реально створити, підтвердили.
Правильно? А на минулому засіданні сесії Київради, це ви були ініціатором порушення громадського спокою чи ні?
Я так не вважаю, що це робилося ініціатором.
Ні, ви порушили громадський спокій, вам робив зауваження головуючий навіть.
Ну, ви собі уявляєте, що підмивають будинок, і зараз люди знаходяться під небезпекою зруйнування 16-поверхівки на прибудинковій території. І, розумієте, там були старі люди, яким було доведено, що вони дадуть слово. І тому була вимушена таким чином. З ваших дозволів.
Ну, це я так, мені просто здалося, що я вас з кимось путав чи ні, виявляється.
Я ж не чиновник, я ж сьогодні докази приведу. І сподіваюся на вашу підтримку.
Так. Значить, я пропоную, якщо немає у колег зауважень, прийняти заяву до відома і направити меру, так як у нас стоїть на порядку денному.
Ой, а що ви не приймете зараз рішення?
Що? Ну, їхнє звернення.
Звернення. А рекомендацію?
Ми просимо, що рекомендацію вас вже тут було і
Ага. Почекайте.
Причому треба додати, що
Якщо район підтримує вас, в районі ми відпрацювали громадська організація, якщо голова райдержадміністрації
Голова подання дает.
підтримує, ми з ним говорили.
А он подання дал на имя головы Киеврады. Он должен дать подання рекомендації.
я би не знаю, я би теж в район відправляв.
Добре.
Я би відправляв пані.
Було було подання.
Підкажіть, якого нам ефективніше, на
Справа в тім, що я б звернувся до голови районної державної адміністрації.
Так, до районної адміністрації, звісно річ, ми сподіваємося, що разом ми наведемо мости і будемо спільно діяти.
Ну, давайте краще відправимо на Горбунова. На Горбунова з проханням посприяти, ми розглянемо на комісії.
Да вы если он уже был в районе, ты возвращаешь его в район.
Комісія не заперечує, так? Да?
Зачем? На подання на голову в Киевраду.
Підтримали? Якщо в колег немає зауважень, прошу голосувати.
Так це вже само собою, у нас вже в 12-му році вже це було.
Нет, ты отправляешь это сейчас на район.
Що?
А що?
Ні, ну як на район? Чого ж нам на район? Ми вже в районі всі питання
Так она же сказала на район.
Погодження, скажіть, будь ласка,
Она сама сказала на район.
порішали.
Кличка вже було погодження на цю?
Нет,
Ми знаємо, ви
І
тебя ж спрашивают, куда отправлять.
написали і на Кличка, і на Луценка. Ну, на комісію з питань культури.
на кожного.
Зараз ми розглядаємо комісія з питань культури.
Тебя спросили, куда отправлять.
Ви хочете, щоб ми
Ты сказала Горбунова.
Я говорю зараз.
і ми тоді напишемо на Кличка, що ми підтримуємо, так?
Да, на Кличка.
І на Горбунова напишемо.
Так, отак буде краще.
Культури таке?
Так, у нас вже.
Ну, давайте звернемось і до голови адміністрації,
На Кличка і на голову
Кто сама говорит, на Горбунова
і до голови адміністрації
Київської міської.
отправить.
районної.
Тим більше, що пан Кличко був особисто цим сьогодні там і все було погоджено.
Хто, шановні колеги, хто не заперечує проти такого рішення, прошу голосувати. Хто за? 3 за, 0 проти, 0 утримались, рішення прийнято.
Включай.
Дякую.
Там буде перенесення?
Так, номер 18. Наступний пункт порядку денного.